Дай Боже здоров'я!
Всім здоров'ячка, добра.
Чим займаєтесь?
Чим займаюся? Василько, Михайлик, Наталя чистять кришечки, чистять кришечки. Я цьому малюю. Сергійко вон через дорогу. Зараз ми коло хати помалюємо, коло церкви помалюємо паркана. О, паркан ще коло церкви треба помалювати. Сергійко там відкручує. О, там є пам'ятка Небесній Сотні. Там староста заказав нові плакати сьогодні. О, то ми там все зараз теж прийде староста під вечір, вчепимо там. Ще тут лавка не крашена, ще тут не крашено коло церкви. Робота. Робота то є нормально. Не хвалюся, не горжуся, але контент треба кидати і показувати, щоб люди теж щось робили вдома, вдома і коло церкви. І всюди, вон, хлопчики мої, бачу, вони як Василько гарно вичищає. Але видно покрашено чи ні? Так видно вже на камері, що воно покрашено?
Не, ви.
Видно, так? Там те таке, о, щіткою раз, раз, емульсія, водоемульсія.
Дуже гарно виходить.
Гарно, так все?
Дуже красиво.
Та слава Божу. Я не знаю, люди в світі так не заморачуються, а ми люди, українці, хочемо все, щоб воно було чинно. Переходжу до той стовпчик, що до, до Михайлика переходжу. Ще тут треба буде цю лавочку почистити. Може покрасимо, ну. Дуже багато ще так стела тут. Михайлику все вистачає, я думаю. Так. Переходьте на тих край.